Ілюзія в одязі. Як створити тонку талію, силует пісочний годинник, відвернути увагу від тіла, обличчя. Ми будемо говорити про три основних напрямки в оптичної ілюзії в дизайні одягу, стилістиці, форма, об'єм, принт, фактура. Оцінимо основні можливості для себе на найбільш яскравих прикладах для всіх типів фігур і повнотних груп. Мої вітання всім з моєї майстерні. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми дослідженнями у темі оптична ілюзія в одязі, як в стилістиці, так і в дизайні. На мою думку, цікава тема з певною перспективою, яку потрібно знати, враховувати у дизайні, пошитті чи стилістиці одягу. Ця тема випадково винирнула в одному із аналізів типів фігур. І я така подумала, тут щось є, тут щось є. Це потрібно більше дослідити, тому що цілком можливо там є корисні речі. І ось я декілька місяців уже над цим всім думаю, досліджую і ось хочу з вами поділитися своїми висновками. До речі, прошу до дискусії, чи ви помічали це явище як оптична ілюзія в одязі чи в дизайні, як вона працює на вашому особистому досвіді, чи, можливо, на досвіді якихось селебриті. Тож, давайте я вам розкажу ту інформацію, яку я знайшла. Поїхали!
Давайте розпочнемо із термінів. Отже, що таке оптична ілюзія або зорова ілюзія? Це помилка в зоровому сприйнятті, викликана неточністю або неадекватністю процесів усвідомлюваної корекції зорового образу, місячна ілюзія, неправильна оцінка довжини відрізків, величини кутів або кольору зображуваного об'єкта, ілюзії руху. Причини оптичних ілюзій досліджують як з погляду фізіології зору, так і в межах вивчення психології зорового сприйняття. Це феномен, при якому людина сприймає візуальні образи інакше, ніж вони існують насправді. Обман зору змушує бачити рухи у нерухомих зображеннях, неправильно оцінювати розміри об'єктів. Обумовлено це особливостями роботи людського мозку та очей. Простими словами, мета – обманути мозок, зробити так, щоб він не міг проаналізувати інформацію і зробити реалістичні висновки.
Скільки існує мода, стільки ж вона використовує оптичну ілюзію. Найбільш відомий особисто для мене приклад – костюм бар від Dior. Митець з допомогою технології пошиття, конструювання та матеріалів створив ілюзію тонкої талії та ніжного силуету. Ні-ні-ні, це не нове віяння, це гарно обігране старе. Але ті, хто не читав про міф цього костюму, можливо, не знають, що це не така струнка модель, а ілюзія об'єму і форми. Тож давайте розпочнемо саме з цього.
Ми бачимо у технологічному вигляді, де створені штучно об'єми, тож можемо переконатись у порівнянні з попереднім слайдом, так, це працює. Давайте розпочнемо із того, як оптична ілюзія працює із плечовим поясом. Мета ілюзії – зменшити плечовий пояс і зробити його більш тендітним. Це може працювати для фігур перевернутий трикутник, прямокутник і у деяких випадках, як на другому фото, для створення фігури пісочний годинник. Ідея. Під час створення лекал перенести лінію пройми в область плечового зрізу та у напрямку до нього більш всередину лекал, до шиї. Так, наші мізки орієнтуються по цій лінії і відразу зменшують об'єм плечового поясу, а у випадку об'ємного рукава відразу створюється натяк на силует пісочного годинника із пропорціями збільшення об'єму по лінії стегон. Цього ми плавно переходимо до оптичної ілюзії тонкої талії або створення типу фігури пісочний годинник. Ідеальний баланс між плечовим поясом і лінією стегон в усіх варіантах. Ти не знаєш точно, що там по об'єму плечей, стегон, але продумана ілюзія тобі говорить те, що ти бачиш, тонка талія і пісочний годинник. Тут тема ж та сама. Дві представниці типу фігури яблуко, але завдяки об'єму і контрасту кольорів створюється ілюзія пісочного годинника. А через завужений силует центру моделі ми взагалі не розуміємо, який це тип плюс, наскільки цей плюс. Все, про що думає мозок, це цікаво і об'ємно. Так, об'ємно і все ж таки приємно. Та ж сама ситуація знову. Тип фігури яблуко, але виглядає як пісочний годинник, штучно зроблений. Із талією, достатньо тонкою і гармонійною талією, і ти відразу думаєш, яка ж тендітна і вишукана пані. Ілюзія працює. Інші варіації цього ефекту. Балансуєш об'ємом плечей та низом чи стегон, фігуру і вуаля, знову обман працює. На першому фото ми бачимо приклад чистого об'єму, коли на другому фото ми бачимо приклад драпіровки на плечах і області стегон. Це також працює, ну і варто зазначити, ця парочка з великою ймовірністю носить корсет. Це також приклад ілюзії, який практично дуже працює. Ну подивіться, настав час фактури і об'єму. Тут мета та ж – відволікти увагу від чогось і змусити мозок сумніватися в тому, що він бачить. Великі волани. Кейп Ніколи Кохлан відводять увагу від оцінки мозком її фігури. Що це за тип фігури? А повнотна група яка? Адже мозок зосереджений на роздумах, куди ці волани йдуть, так само, як і оцінити фігуру з кейпом. Там нічого не видно, але в обох випадках висновок один. Образ виглядає цікаво, а значить особа, яка осмілилась його одягнути, цікава також. Ого!
Те саме ж із Різ Візерспун думка. Навіщо там такий великий бант? Він надто великий, але хоча ні, він гармонійний і взагалі виглядає цікаво. І класична сукня стає чимось більшим, а потім ти розумієш, що тобі подобається цей цікавий натяк на область стегон, що робить ліф більш тендітним та витонченим. Ось такі думки приходять, коли ти оцінюєш такі образи. В першому фото ти дивишся на Ніколу і думаєш: вау, яка цікава драпіровка, яке рішення, яка сміливість. Ти відходиш від стандартів соціальної думки, що це одягнула жінка плюс, бо це виглядає цікаво і гармонійно, і водночас дуже сміливо. Єдиний висновок, який тобі приходить, вона крута, вона дуже крута. Далі ти думаєш, що це таке, це хмаринка, рюш із шифону. Потім ти думаєш, можливо, це повнить, але потім, коли ти далі розглядаєш цей образ, розумієш, це цікаво і чарівно. Ого, як працює ілюзія, дуже круто. Селена в цьому відрізку часу почала змінюватись. Так, її фігура змінилася із типу прямокутника на тип яблуко з певним плюсом. Але ти цього не бачиш, бо вся твоя увага на аплікаціях. Ти визначаєш, що це? Квітка, метелик, а потім твій зір падає на декольте. Дуже вражаюче декольте. І ось результат. Ніяких думок, розмов про зміну фігури. Цього мозок не бачить, а значить, ілюзія фактури працює. Багато хто скаже, що на сьогодні жінка з фігурою яблуко та й плюс не може одягнути сукню принцеси, тому що це буде повнити, а якщо ще додати великі рукави, майже буфи, це гарантовано буде повнити. Але тут все не так, тому що ідеально збалансована по об'ємах сукні з додаванням контрасту і пір'я. І ти бачиш принцесу, ти насправді бачиш принцесу і оцінюєш доцільність того самого пір'я. Ти думаєш, чи подобається тобі чи це, чи ні. Ти не оцінюєш ані ти фігури, ані повноту. Ти оцінюєш образ. Те саме з Селеною. Те саме із Селеною. Це сукня квітка. Квітка орхідея. І як вона цікаво зроблена. Колір і пропорції насправді дуже пасують фігурі. І гарні босоніжки. І коли ти це все оцінюєш, в тебе не виникає жодної думки про оцінку фігури або ще чогось. Твої мізки зайняті іншим. Те саме з хутряною сукнею Ніколи. Ти думаєш, а чи можна одягнути взагалі хутро під жакет? А на таку фігуру? І як взагалі ставитись до цього? А головне, тобі знову цікавий висновок, чудове поєднання. Знову працює ілюзія. Тут все те саме. І думки в тебе такі, а що там з декольте, де гарний виріз? На першому і третьому фото Де ж воно? І все ж таки ти думаєш, а чи сподобалась мені бахрома і бант? Ти вирішуєш, чому так або ні. А з другим фото бажання додати об'єму на стегнах. Це дивно, ти думаєш, але все ж таки цікаво. Так це робить фігуру більш збалансованою, відводячи увагу від того, що це один із видів перевернутого трикутника. Так чи інакше, знову той самий висновок, ілюзія працює. Як бачите, тут важливо оцінювати, в яку сторону тебе відводить ілюзія, які думки в тебе виникають, які висновки. І у цьому випадку твій стереотип про богинь на червоній доріжці руйнується повністю. Бо що це врешті таке, де в цьому початок, де в цьому кінець, на що це взагалі схоже, що мені тут оцінювати, яку оцінку божественності їм взагалі поставити. Про що думали взагалі дизайнери, коли це створювали, яка тут ідея? І ось ти в цьому моменті, коли ці всі думки лунають в тебе в голові, забуваєш про ті самі стандарти Афродити, богині. Тобі просто подобається те, що ти бачиш, бо тобі хочеться знати більше про цей образ і про ту, хто його одягнула, бо вона однозначно не така, як усі, вона оригінальна. І тут знову ілюзія спрацювала просто на 100%. Переходимо до кольорів і контрастів. Їх поєднання також чудово працює із збиванням з пантелику наших мізків. Перших два фото взагалі заплутують. Що це таке і як це оцінювати? Це красиво чи це привабливо? З якої це взагалі опери? Колір, контраст, лінії збивають повністю з реалістичного аналізу. Який тип тут фігури, яка тут приталеність, як це оцінити, але знову тобі цікаво. А в третьому варіанті якесь чудове балансування з коміром і спідницею. У неї що? Талія в 40 см, що це взагалі таке? Ось так ілюзія працює. Ви ще не стомилися, але я продовжую. На цьому колажі ти взагалі не можеш насправді оцінити, що роблять ці штани з фігурою. Ну, я не можу насправді. Як і в попередніх варіантах, мозок не справляється з оцінкою просто взагалі. Це ідеальна робота ілюзії контрасту. Це прекрасний і яскравий приклад оптичної ілюзії контрасту. Мозок в оцінці йде за центральним кольором і бачить образ саме по ньому. І у першому і другому варіанті талія здається меншою за рахунок чорного кольору, а в третьому за рахунок кольору сукні, яка є контрастом до самої шкіри жінки. І це дуже класно. У першому і другому варіанті цього колажу приклад майже ідеального контрасту фактури та кольору. Тут, коли ти дивишся на нього, виникає ілюзія тендітності тонкої талії та збільшення зросту. А у третьому варіанті мета та ж, але форма ліфу дещо не збалансована і тому не дуже гармонійна. Проте все ж оптична ілюзія тонкої талії дуже працює. Забираємо цю ідею собі. Принти на цьому слайді просто-напросто збивають з пантелику повністю. Очі розбігаються й думки за ними.
Як це виглядає? Як оцінити цю фігуру, як оцінити цей образ? Що про неї сказати? Нічого. Тому що я бачу тільки один принт, але він приємний і він цікавий. Тому мені подобається його розглядати, і мені байдуже до оцінки фігури по стандартам краси. Це однозначно потрібно брати собі. На цьому слайді ідеальний приклад відволікання уваги від фігури. Якщо ви хочете цього зробити, то обирайте саме такі варіанти, тому що зір бачить тільки принт. Мозок не може створити враження ні про що, ні про фігуру, ні про обличчя, ні про що. А значить, він не може розмістити жінку в каталог стандартів зовнішності. І мінімум це вже непогано, а максимум це вже дуже цікаво і корисно. Ось і я ніяк не можу оцінити цю сукню в полоси, окрім того, що мені це цікаво, мене <laughs> насправді це вражає протягом всього відео. Я сама не можу повірити, наскільки це якісно працює. В першому варіанті принт або все-таки створення завдяки переплетенню кольору самих волокон додали корсет і плечові накладки. І це взагалі створює думку, що у цієї моделі талія приблизно до 20 см. Я в шоці, таке враження, просто жах. Це ж те саме я бачу і в другому варіанті, хоча я не розумію, що я бачу. Я тут бачу сукню в імітації сукні, але я не розумію, як мені оцінювати тут загальний вигляд, як мені оцінити фігуру. Саме це яскравий приклад оптичної ілюзії, мета якої зламати систему оцінювання образу. І так вона зламана повністю. Те саме на цьому слайді. Ці ідеї потрібно брати собі, а при бажанні з допомогою саме таких прикладів оптичної ілюзії впливати на те, як люди оцінюють або можуть оцінити твою фігуру і зовнішність. На мою думку, це не просто практично, але й дуже корисно. В першому і другому фото контраст із кольором шкіри. Вкрай розумна ілюзія, адже зроблено це зовсім трішки і дуже вдало, а враження працює на всі 100. На мою думку, це дуже цінно, забираю собі. Контраст на сукні Дженніфер Лопес розбив її фігуру на частини. І чорна вставка працює на користь додачі ілюзії висоти зросту і тендітності фігури, адже, на мою думку, дуже класна думка, ідея і ефект. Беремо собі. І ось так працює оптична ілюзія на жінках плюс. Так само, як і на інших. Ті ж самі висновки виникають, те саме спантеличення і та сама відмова мізків ставити їх у якісь рамки соціальних стандартів краси. Лише думка. Це цікаво, це оригінально і це дуже розумно. Просто клас. На завершення приклад принту, об'єму, фактури і контрасту. Ці ідеї працюють, вони реалістично працюють. Питання завжди в сміливості їх спробувати та провести точний розрахунок, щоб створити ці поєднання збалансовано, щоб було приємно їх оцінювати, а не відводити від них погляду.
Бо так деякий принт може дуже різати в очі. Ці приклади дали мені зрозуміти, наскільки це важливий напрямок оптичної ілюзії і наскільки він корисний, а головне варіативний для різних типів фігур, зовнішності і навіть віку. Тож беремо собі те, що нам сподобалось, експериментуємо, бо це невичерпний напрям роботи.
Що ж, особисто для мене це було дуже цікаве дослідження, так само, як і висновки, я для себе взяла дуже багато всього корисного, сподіваюся, я зможу це все використати як і в дизайні, і в стилістиці одягу. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю вам всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, стилістикою, шийте і конструюйте все, що вам захочеться.